Медпрацівниця Катерина Леонович сьогодні разом із колегою у Рівненському сервісному центрі М В С проводить експрес-тестування усіх бажаючих на виявлення ВІЛ-інфекції та гепатиту С. Жінка близько семи місяців тому приїхала з родиною з Костянтинівки, що на Донеччині. До початку Великої війни працювала у лікарні, тому раз в рік також здавала такий тест. Окрім того, працювала із пацієнтами, у яких виявляли інфекцію.
Я працювала у відділенні, тому кожен пацієнт, який туди поступав, кожному робили, брали забір крові на ВІЛ-інфекцію. Небагато, але були люди. І були люди вже поважного віку, на жаль, і була молодь, але це невеликий, ну, відсоток. Ми з ними працювали, тому що я працювала у травматологічному відділенні, ми з ними працювали, лікували, а потім вже їх відправляли до центру СНІДу, де з ними вже, ну, непосередньо працювали спеціалісти.
Проводити тестування саме у сервісному центрі М В С вирішили не випадково, адже там постійний потік людей. Владислав Стецюк приїхав до сервісного центру по справах, а дізнавшись, що є можливість пройти тестування на ВІЛ, одразу погодився. Розповідає, для нього процедура не нова, адже намагається стежити за здоров'ям.
Особисто для мене це корисно, я все одно цікавлюся своїм здоров'ям постійно. Ну, я в лікарню раз в півроку приходжу і слідкую за своїм здоров'ям.
Ви регулярно такі тестування?
Так, звісно, це обов'язково.
Так само, приїхавши по справах, протестувалася і Світлана Ганц. Для жінки це також вже не вперше.
В лікарні проходила колись раніше. А так, вперше. По-перше, щоб знати свій стан здоров'я. По-друге, просто з одним їхали і зразу випадково з другим. Дуже удобно. Не потрібно по лікарнях їздити нічого.
Долучилися до акції працівники сервісного центру. Для них це вже традиція, але є і ті, хто тестувались вперше.
Це моє перше тестування. Ну, ніяк не могла, якщо чесно, наважитися. Не вистачало часу, можливо, якийсь був страх. А зараз, я так розумію, що, мабуть, зійшлися так зорі, що потрібно все-таки пробувати, тестуватися, і здоров'я – це найважливіше. Його не купиш і другого не дано.
Перші випадки інфікування ВІЛ на Рівненщині зареєстровані у дві тисячі шостому році. З того часу виявили чотири тисячі вісімдесят три особи з цією інфекцією. З них на обліку перебуває дві тисячі триста тридцять дев'ять осіб. Усі вони отримують безкоштовну антиретровірусну терапію. Також в області є дев'яносто одна дитина, народжена від ВІЛ-позитивної мами. Проте тільки тридцять сім мають цю інфекцію та отримують терапію.
За одинадцять місяців двадцять першого року було виявлено тисяч сто шістдесят сім осіб. За одинадцять місяців двадцять другого року виявлено сто сорок сім осіб. Проте, якщо взяти листопад місяць, то в нас виявлено на сьогоднішній день Більше на десять осіб, як в минулому році.
За статистикою, приблизно одну людину в день із ВІЛ-інфекцією виявляють на Рівненщині. Також впливає на розвиток інфекції повномасштабна війна, адже люди мігрують.
Якщо взяти порівняння, що там, наприклад, от захворюваність по Україні двадцять шість, ну майже двадцять сім на, на, на сто тисяч населення відсотків, в нас, в нас дванадцять, тобто це в два рази менше, нижча захворюваність. Але почали люди їхати із Сходу. У нас на сьогоднішній день є сто, ми надали послуги тільки сто сімдесят особам ВІЛ-позитивним внутрішньо переміщеним. Наша Рівненська область, у нас найбільше по всій Україні прибуло ВІЛ-позитивних жінок внутрішньо переміщених.
Експрес-тестування займає кілька хвилин і вже за десять можна дізнатись результат.
Якщо виявляються ті чи інші позитивні результати, є певний напрямок проведення до обстеження. Це ще не остаточний діагноз, але такі люди відбираються для подальших більш специфічних високоточних методів обстеження. І така діагностика вже проводиться у наших лікувально-діагностичних, лікувально-профілактичних закладах, в першу чергу це центри профілактики та боротьби зі СНІДом.
Також усі, хто пройшли тестування, дізналися і про доконтактну профілактику ВІЛ, новітній метод запобігання інфікування. Його призначають людям, які не мають ВІЛ, проте мають високий ризик інфікування. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.